Доброго дня усім! Доброго дня, мої любі друзі! Хочу продовжувати випуски з вами і сьогодні дуже швидко продовжу тему, як працювати з тотемами. Якщо випуск Тотеми 2 на 18-й хвилині і 47-й секунді, десь так, я зазначала, як ставити тотеми на захист і на відновлення ресурсів, розширення енергії. Якщо ви вже практикуєте, ви знаєте, як воно працює. І я там зазначала, коли ми тотеми свої цю енергію зменшуємо. І якщо б зменшити, і щоб відчути її, дуже класно починати, певно, відчувати з долоні. Чому долоні? Ну, напевно, це завжди та частина тіла, яку ми застосовуємо і відчуваємо найкраще і щодня. І так, будемо пробувати працювати. Коли ми зменшуємо тотем, кожна людина по-своєму буде відчувати, що його цю енергію, як її бачити, як її трансформувати, в що її перетворювати. Хтось відчує, як той енергетичний клубок пульсуючий, хтось може відчути таке щось м'ягеньке, як той комочок маленького кошенятки. В мене є мій тотем, він водного, я навіть не знаю сказати водного ресурсу, це відноситься до емоцій. І цей тотем, він цікаво працює. Він мені допомагає саме в ті хвилини, у ті моменти, коли мені надзвичайно важко справитись з емоціями. Але я його відчуваю дуже цікаво. Я вам зараз скажу, хто це. Це морська левиця. І я на фізиці часто відчуваю, коли вона своїми вусиками доторкається до моєї щоки і чомусь лоскоче вусиками. От коли вона мене лоскоче вусиками, я заспокоююсь, я входжу в свій ресурс, мені затишно, я відчуваю підтримку, і це така рівновага, і надаються такі якісь сили спокою, розуміння, що все буде добре, відчуття, що ти не одна. І насправді, ну, це щось неймовірне.
І сьогодні я вам розповім, як зменшувати тотем і для чого це. І коли ми його трансформуємо, невеличкий такий енергетичний клубочок, саме коли ми не справились з якоюсь емоцією, бо дуже вони гарно працюють на емоції. Коли хтось нас, ну, скажімо, образив, чи ми пережили якийсь стрес, дуже б добре було б відчути: привіт, Стреєчка, ти моє сонечко, ти моя зірочка, Стелочка, привіт. Інеса Кіфара. Доброго дня вам, дівчатка. Ай, Нікіта Зігура. Доброго дня. І хочу зазначити, коли ви цю енергію відчуваєте, ви її трансформуєте. І ви побачите, як ця енергія буде показувати, привіт, сонце, себе. Бо в кожної людини вона проявляється по-іншому. Але саме, щоб воно спрацювало класно і швидко, ви маєте відчути в тілі, де воно болить. В когось може бути як то клубок в горлі, в когось шлунок. Знаєте, як то важкість в шлунку. Кожного по-іншому програється. І коли ви цей зменшений тотем, цю енергію саме поставите, внесете в це місце, дуже скоро ви відчуєте, як вам робиться легше, як біль уходить, як вам легше стає дихати, як шлунок відпускає. Енергія починає працювати, вона починає діяти, і вам дійсно робиться набагато легше. Коли це працює? Насправді це починає працювати тільки тоді, потужно, скажімо так, коли ми усвідомлюємо, що ми є енергія. Щоб це усвідомити, ну, напевно, дуже б класно було б прочитати, що таке фізика, квантова фізика. Зараз науковці, вони теж приходять до висновків, що все є енергія. І коли ми це усвідомлюємо, нам просто робиться легше, і наш мозок не виставляє перешкод. І тому це все запускається дуже швидко, і воно працює. Я дуже надію, що я вам допомогла таким невеличким іще внеском. Ви практикуйте обов'язково, і ви побачите, наскільки це класно, наскільки це круто, наскільки це легше, як міняється настрій, як ви швидко стаєте сильніше, скажімо, відновлюєтесь набагато швидко. Доброго дня, Луніна. І єдине, що я вам побажаю, обов'язково практикуйте. Обов'язково. І ви відчуєте, що ви не одні.
І вам дякую. Хотіла ще сказати Вікторії, що до Вікторії крокує її тотем. І в приваті я обов'язково, Вікторія, вам скину фотографію, як крокує до вас посилка. І ми обов'язково з вами зв'яжемося. Я розповім, як працювати з вашим тотемом обов'язково в приваті. І що він вам сказав, і як його звати. Усім гарного дня! Обов'язково працюйте, і ви полегшите собі життя. Усім до побачення і до нових зустрічей!